Діти Божі, драгоцінні. Халілюя! Якщо наші думки, якщо твої думки завжди зосереджені на вирішенні проблем, це становиться самою великою проблемою. Якщо наші думки завжди зосереджені тільки на вирішенні проблем, то це становиться самою великою проблемою в нашому житті, друзі. Тому що це життя без присутності Бога. Це життя без водійства Духа Святого. Друзі, рідні, дивіться, що говорить Біблія, що говорить Слово Боже. Як Слово Боже реагує на це, як Слово Боже говорить. Друзі, драгоцінні, Івана чотирнадцять двадцять три. Ісус говорить, Слово Боже говорить, якщо хто любить мене, той буде виконувати Слово моє, і Батько полюбить його. І ми прийдемо до нього і оселимось в нього, в вас. Вони оселяться. Ви розумієте, що вони оселяться серед нас, серед твого дому, серед твого життя, серед твоєї сім'ї. Вони оселяться. Друзі драгоцінні, получайте відкриття зараз. Алілуя! Ісус говорить, чого не попросите в Отця в ім'я моє, Отець зробить то, чого тільки не попросите в ім'я моє, Отець зробить. Драгоцінні діти Божі, подивіться, що говорить Слово Божє. Ми віруючі люди, ми християни. Я вам зараз зачитаю, драгоцінні. Зараз багато хто буде получати відкриттів. Щоб ми не зосереджувались тільки на проблемах. Щоб наші думки не були сфокусовані тільки на проблемі. Подивіться, що говорить Слово Боже, рідні, драгоцінні. Я зараз зачитую. Матфія сім з двадцять четвертого. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а інших, а іншим знетху, знехтує. Не можете служити Богові й мамонові. Задля цього кажу вам. Не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, що одягнутися. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть, і в клуні не збирають.
Та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг турбуєтесь? Погляньте на, по, на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та ж кажу вам, що Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, як сьогодні, яка є, а завтра буде викинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Ісус говорить, маловіри. Послухайте, драгоцінні, дивіться, що далі написано. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи в що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає вас Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Все вам буде додаватися. Отець додасть все нам. Друзі, драгоцінні, все Господь буде додавати. Все значить все, що ми потребуємо до життя. Перш за все, шукайте Царства Божого, яке, яке всередині нас є. Ісус говорить фарисеям, Царство Боже, воно не прийде примітивним образом. Ось звідти воно йде, чи звідти? Ні. Він говорить, Царство Боже всередині нас єсть. І перш за все шукайте Царство Божого. А інше Бог буде все прилагати. Довіряйте Богові, діти Божі. Довіряємо Слову Божому, діти Божі. Алілуя! В дії апостолів, учні, вони мали проблеми чи ні? Друзі, рідні, драгоцінні, розуміється, вони мали проблеми. Подивіться, їх витягували за ноги з міст, побивали каміннями, гнали, принижували. А вони що робили? А вони молилися. Дія чотири двадцять дев'ять, вони зібралися, говорять, Господь, поглянь на їхні гоніння, на їхні принижування і дай нам з дерзновенням сили нести Слово Твоє. І потряслася земля там, де вони молилися, і, і сповнилися Духа Святого. Отака була молитва в них, друзі, драгоцінні. Їх саджали в тюрми, а вони пісні співали і раділи, що за ім'я, що за ім'я Ісуса Христа мають честь постраждати. Що це за стан? Що це за стан?
Апостолів, друзі, діти Божі. Що це такий за стан у них був? Чому так? Сьогодні щось нас придавило десь, десь що ми вже вопіємо, ми вже ропот піднімається і ще щось. Чому вони були в такому стані? Діти Божі, драгоцінні. А тому, що вони були хрещені Духом Святим. Дії два, з першого по четверте, де коли вони молилися, зійшов Дух Святий на них, вони були хрещені Духом Святим, драгоцінні діти Божі, і вони були водімі Духом Божим. Дії шістнадцять, шість, сім. І вони ісповнялися Духа Святого. Дії три, дев'ять і Дії одинадцять, двадцять чотири. Вони ісповнялися Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Ось чому різниця яка зараз, як приходять проблеми, да, приходить ропот, приходить якась, ну, на Бога якась, ну, де ти і так далі, і так далі. Розумієте чи ні? І тоді ісповняйтесь Духа Святого, будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Будьте водімі Духом Божим, довіряйте Слову Божому. Друзі, драгоцінні, виконуйте Слово Боже, як Ісус говорить. Якщо любите мене, виконуйте Слово моє. І я, і Отець ми прийдемо, і обитель створимо у вас. Вони будуть обітати серед нас. Подивіться, які були проблеми, які приходили проблеми до учнів. Драгоцінні діти Божі в дії апостолів. Їх побивали каміннями, їх саджали в тюрми, їх принижували, їх гнали. А вони збиралися і такою молитву молилися. Боже, поглянь на їхні погрози гоніння і дай нам з дерзновенням сил нести Слово Твоє. І поколібалась земля, де вони стояли. Халілюя! І ісповнились Духа Святого. Халілюя! Господь великий, Батьку наш, Татку наш, дай нам дерзновення, дай нам сили нести Слово Твоє по всій землі, по всьому земному цьому шарику, дай нам нести Слово Твоє.
Галілюя! Слава тобі, Батьку наш, Татку наш, за любов, милість Твою до нас. Галілюя, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ісус Христос, Ти нас примирив з Батьком, приніс новий заповіт любові, благодаті і Духа. Ісус Христос, Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Лука десять, дев'ятнадцять. Ісус Христос. І Ти нас не залишив сиротами. <clears throat> Ти умолив Батька, Ти був преісподній, умолив Батька. Був преісподній, в третій день воскрес. І сів одісную Татка, і умолив Отця. Отець повернув Духа Святого нам, який зараз з нами, в нас, бо ми храм Духа Святого. Друзі, драгоцінні, коли ще так було в Писанні, що ми стали храмом Духа Святого? Для мене це честь бути храмом Духа Святого, драгоцінні, бо Царство Боже всередині нас єсть. І перш за все, Слово Боже говорить, Ісус говорить, шукайте Царство Боже, яке всередині нас є, і праведності, а інше Батько все приложить нам, бо Він знає, що ми маємо і їсти, і пити, і в що зодягатися. Він знає, що нам треба десь жити. Він знає, що ми потребуємо фінанси. Він знає, що ми все потребуємо. Перш за все шукайте Царства Божого. Не зосереджуйтесь кожен день на проблемах. В ім'я Ісуса Христа нехай ця проблема буде у твоїх ног. В ім'я Ісуса Христа. Вона буде бити тебе там в п'ятки десь, а ти будеш бити її в голову. Всяку проблему. Ти будеш над проблемою. Галілюя! Проходя ці проблеми, ці долини, блаженні ті, яка сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Проходя долини плача, вони сприймають їх як за джерело. І ти будеш проходити ці долини, сприймати їх як за джерело. І ранній дощ буде посилати на тебе благословіння. І ти будеш становитися все сильнішим, сильнішим і сильнішим в ім'я Ісуса Христа. Укріпи, дорогий Дух Святий, зараз дітей Божих. Укріпи в силі, укріпи, Боже, укріпи кріпостю своєю, а кріпкого духом ти охороняєш в досконалому світі, наповняй вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою. Алілуя! Щоб ви разом з Духом Святим прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, драгоцінні, Довіряйте Слову Божому, драгоцінні діти Божі. Покладайте свою надію на, на Господа. Надіючий на Господа постижен не буде ніколи. Ніколи ви не будете постижені, якщо ви, ми будемо надіятися на Господа, уповати на Нього. Уповаючи на Господа, постижен не буде ніколи. Уповайте на Нього, довіряйте Слову Божому. Галілюя! І не зосереджуйтесь кожен день на цих проблемах. Не зосереджуйте свій розум на цих проблемах. Зосереджуйте себе, свій розум на Слові Божому. А щоб віра в вас росла, щоб ви йшли від віри до віри, від слави до слави, діти Божі. І разом з Духом Святим, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим, як був хрещений Ісус Христос і учні, вони були водімі Духом Божим. І сповняйтесь Духа Святого. І перш за все шукайте Царства Божого. Все інше приложиться вам. А ці які проблеми, ці які проблеми піднімаються на вашій дороги, по якій веде вас Дух Святий. Ви будете сприймати їх як за джерело, і ранній дощ буде посилати на вас благословіння, і ви будете становитися сильнішими, сильнішими і сильнішими, і Дух Святий вас переведе через всі проблеми. Діти Божі, драгоцінні, галілюя, слава Богу за нашого Господа! Слава Богу за нашого Спасителя Ісуса Христа! Слава Богу за Духа Святого, який в нас. Ми храм Духа Святого. Прославляйте Бога нашого в своєму дусі і в своєму тілі, бо ми викуплені дорогою ціною, драгоцінні діти Божі. Благословінь вам, гарного вам вечора. Благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Амінь, амінь і амінь. Я молю, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості всім, щоб ми познали, яка, якою ми обладаємо силою, якою Він цією силою воскресив Ісуса Христа із мертвих. Це сила Духа Святого, драгоцінні, в нас, в тобі, брат і сестра, сила Духа Святого, бо ти храм Духа Святого, драгоцінні діти Божі, ми храм Духа Святого. Яка це честь бути храмом Духа Святого і разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Яка це честь нести по всьому світі, куди веде Дух Святий, нести Слово Божє, говорити Слово Божє, висвобождати Слово Божє, молитися за людей, бачити, як вони оздоровлюються, молитися за людей, бачити, як вони получають звільнення, молитися за людей і бачити, як вони примиряються з Господом, молитися за атмосфери і бачити, Як ці атмосфери змінюються, коли ми висвобождаємо Слово Боже в Дусі Святому, і ми бачимо, як ці атмосфери в містах і, чи в країнах, куди Він приводить, змінюються духовні атмосфери. Дорогі діти Божі, галілюя, ми самі щасливі люди на землі, християни, які водімі Духом Божим, які хрещені Духом Святим, які водімі Духом Божим, які ісповнені і ісповняються Духа Святого. Це саме щасливі люди, друзі драгоцінні. Галілюя! Тут присутність Духа Святого. Галілюя! Слава, слава і велич Тобі. Батько наш, татко наш, дякувати Тобі, дякувати Тобі, що наші уста можуть прославляти Тебе сьогодні, що наші серця можуть вклонятися Тобі сьогодні. Батько наш, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, драгоцінний наш Спаситель Ісус Христос. Алілюя! Слава Тобі, слава, слава! Будьте благословені, діти Божі, не зосереджуйте свій розум тільки на цих проблемах. Послухайте, ісповняйтеся Духа Святого. Галілюя, будьте в них, а вони в нас, як Ісус говорить: Батько, Отець, я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Ісус говорить, я передав ту славу, яку ти мені дав, Отець, я їм передав. Галілюя, галілюя, слава тобі, Господь, великий наш, і дякуємо тобі. Галілюя, друзі, до зустрічі, рідні, любимо вас, благословінь вам, гарного вам вечора. Галілюя. Слава! І підходить Рождество, скоро Рождество Ісуса Христа, Спасителя нашого. Галілюя! Слава тобі, слава тобі, Спасителю наш, Батько наш і Дух Святий. Галілюя! До зустрічі, рідні. Імі.
Слава тобі, слава тобі.